Обожнюю зиму за казкове відчуття, яке вона дає. Якщо дуже довго дивитись на світло ліхтаря і на те, як падає сніг, то в якийсь момент вже не сніжинки падають на тебе, а ти злітаєш і розчиняєшся в круговерті снігопаду. Взимку вечори настільки сині, і цей колір так красиво згущається, перетворюючись на темний вечір, а потім на ніч, що здається, що сам місяць розписує ці красиві синьо-сріблясті поверхні на будинках, на лісі, на дахах, на всьому. Взимку час носити терпкі парфуми і читати хороші книжки. Взимку немає місця для поганих книжок. Зима – це час хороших книг, чаю з травами, картатих пледів, як би це не банально було, кави, какао на вікні, мандаринок. Знаєте, коли кінчики пальців пахнуть мандаринами, навіть якщо ти помив руки? Взимку дуже смакує молочний шоколад з горіхами, особливо на морозі. І взимку краще за все слухати спокійну, тиху музику. Або, знаєте, зранку, коли виходиш і під ногами скрипить приморожений сніжок, в навушниках Жадан, і можна безкінечно довго кудись іти, і натовп не дратує, а якось дуже органічно тече, наче артерії мегаполіса. Взимку біля метро класно пахне, знаєте, таким снігом і корицею. Часто кавою, і тобі дуже хочеться кави, ти п'єш, тримаєш в руках той пластиковий стаканчик, і ця кава найсмачніша, набагато смачніша, ніж у якогось іменитого баристи в модному закладі. Взимку саме час завести кота, тому що кіт, який спить біля вікна, коли за вікном негода, це найзатишніше, що може бути. В принципі, спостерігати за котом, який спить взимку, це вже медитація, і це дуже тепло і затишно. А якщо у вас до того є чашка улюбленого напою та книга, це ідеальний зимовий вечір. Взимку можна написати друзям просто так. А якщо ви шукали нагоди, то можна привітати з якимось зі свят і почати діалог, який давно відкладали. Взимку місто показує свої вікна. І якщо влітку ми їх майже не бачимо, то взимку темніє рано, і коли йдеш, ти бачиш такі маленькі всесвіти вікон. За кожним з них відбувається маленьке життя, мрії, надії, сподівання, десь горе, десь радість, десь очікування.
Зима – це завжди маленька смерть і завжди маленьке народження. Я дуже люблю це відчуття переродження і тиші, майже смерті перед буйним розквітом нового. І в душі, і в природі, скрізь. Зима – це час завершувати проекти, починати нові, здійснювати мрії і починати мріяти про нове. Взимку дуже добре мандрувати і дуже добре сидіти вдома. Взимку я дуже люблю це відчуття дому, і мені не буває затишно вдома влітку або навесні чи восени, а саме взимку мені хочеться бути вдома, загорнутись в ковдру, поспати або просто на кухні зварити суп. Це такі прості речі, за які ми зараз маємо бути вдячні нашим захисникам. Все це завдяки їм. Не забувайте їх підтримувати і насолоджуйтесь зимою.